Це наша друга зала, підвальне приміщення. От, ну, це, в принципі, два в одному і укриття, ось і там для зручності. Кому може некомфортно зверху, там трошки мало місця, там місця трохи більше. Підвал, в принципі, достатньо глибокий, там потреби типу укриття і так далі. В принципі, така була і задумка, що це буде укриття. Крім цього, там будуть, ну, принаймні, плануємо там якісь івенти проводити, там, може, ігри, там, мафія і так далі. Ну, такі ось моменти. Ось, ну, можемо пройти. Ми не наймали там дизайнерів, ну, я думаю, може і видно, але все ж це ми з дружиною все там планували, там як розставити, там ми, ну, тут, в принципі, там не було ремонту, ми там все робили, там фарбували, ось, ну, типу, там меблі і так далі, це все там наші ідеї. Ось, ну, плануємо, в принципі, може трошки розширити в плані посадочні місця. Дружина у мене трошки розбирається там в кавових напоях, ось вона там колись курси закінчувала, ну і взагалі любить цю справу. Ось, ну, у нас є там, в принципі, будь-яка кава, яку захоче відвідувач. Є багато десертів. У нас десерти власного виробництва, ну тобто ми співпрацюємо з дівчинкою, яка лише там для нас робить десерти. Саме взагалі з Херсону, з Херсонської області, там при місті Херсону, там Білозерка. У 22-му році, там під час чергової ротації, ну, сталося те, що сталося. Тобто ми відправились там на оборону Маріуполя. Перше враження про місто, ну, можу сказати, що воно дуже не технічно розвинене, а інфраструктура розвинена в Маріуполі була. Ну, здавалось би, таке невеличке містечко, але, ну, по розповідям людей з Маріуполя, там, моїх товаришів, ну, дуже, ну, в принципі, там все є в цьому місці. До того, як почалось повномасштабне вторгнення, я там перший раз відвідав саме Маріуполь, ну, десь за пару тижнів ось до цього вторгнення. Ось, ну, мені дуже сподобалось. От, ну, типу, там було буквально там пару днів, що я навіть планував, може, туди треба там переїхати чи щось, типу, ну, змінювати, а чому б не Маріуполь, ну, типу таке. Віддали наказ, взагалі пояснили ситуацію, там, що далі буде. Після цього ми вже виконували там бойові завдання. Були на Ілліча, так, до Азовсталі ми, на жаль, не дійшли. Ось, тому що, ну, банально не знали, де вона. Ми не місцеві були в Маріуполі. А коли ми потрапили в полон, ми, грубо кажучи, були Біля моста на Азовсталь. От, ну, ми просто про це не знали, тому що, ну, місцевість для нас не знайома. Ну, в полоні ми пробули там рік і 8, так? Саня?
Так, десь.
Рік і 10 місяців, ну, типу, ось, ну, в полон як полон, в принципі, я думаю, всі там, якщо комусь цікаво дізнатися, як це відбувається, то дізнаються. Ось, ну, обміняли нас 31 січня цього року. Звичайно ж, не віриться, що ти потрапив додому. По-друге, всі думки там супер змішані. По-третє, тебе хочуть всі почути, побачити, і ти, звичайно, хочеш всіх почути і побачити. І, ну, тобто, такі змішані почуття. Там ми там думали, ну, як я повторюсь, ну, про майбутнє, чим ми будемо займатися в майбутньому, обмінювалися там досвідом і, ну, взагалі, там своїми життєвими історіями. Ну, в основному ми займалися тим, що так, продумували, що будемо робити, коли вийдемо, а ми знали, що ми рано чи пізно 100% вийдемо, це відбудеться. Одиниці не вірили насправді. Ну, типу, знали всі, що і знають, що рано чи пізно це відбудеться. Історія кохання. З дружиною ми познайомились за приблизно 2 місяці до виїзду на цю ротацію. Ну, тобто десь в листопаді 21-го року виходить. Ось так. Спілкувалися спочатку в інтернеті, ось я вже планував приїхати, ну, з ротації додому. Нам, ну, в принципі, залишалось от якраз десь 2 березня я мав вже повертатись, на 24 лютого стало, що сталося. От я планував повернутися, там все буде у нас класно. Коли я приїхав, в принципі, нічого не змінилось, і нічого не змінилось в плані між нами. І ми почали разом жити, обмінюватись там новинами, там, що за цей час сталося у мене, в неї, там, пережити життєвий досвід. Ну і зараз, ну, на протязі цього часу, після того, як мене обміняли, живемо разом, ми кожен день поруч, майже не відходимо одне від одного. Ось, ну і ось навіть зараз працюємо разом.
А ідея цього бізнесу от більше кому належить, вам чи дружині?
Ідея більше дружині. Я, ну, більше так підтримав. Так.
Тобто, виходить, що ви до полону і не бачились, так, з своєю дружиною? Побачили вже після звільнення.
В житті ні.
Да, ну, вживу, ну, так, да.
Так. Вживу так.
Офлайн, скажімо так, да.
Так, офлайн ні.
Угу.
Мгм.
Ось так.
А коли вперше побачились, згадайте цей день, що
Ну, ось буквально після там 31 січня нас звільнили, і ось десь в середині лютого дружина до мене приїхала сама в реабілітаційний центр.
31 січня вас звільнили, да?
Ось так. Да, ну, з Запоріжжя сама їхала. Це ручна робота, це, ну, на самому справді дуже важлива річ для мене. Ось, ну і надпис «Запоріжжя Маріуполь», типу єднання, що ми разом з Маріуполем. Цю гільзу мені подарувала моя тітка взагалі. Вона сама її розписувала. Сам я родом з Херсону, ось вона також з Херсону. Тобто після того, як я приїхав з полону, і, ну, там пройшов певний час, я там адаптувався, от ми вирішили відкрити кав'ярню, і ось вона мені подарувала такий ось елемент декору. Ця гільза взагалі саме з Херсону, а конкретно з деокупованого Херсону. Там максимально найближча точка до, виходить, лівого берегу. Ми плануємо, звичайно ж, займатися цією кав'ярнею. Ось, ну, я зараз навчаюсь, дружина також навчається. Дружина на психолога навчається, я на програміста. Ось, ну, типу, в мене була освіта програміста, але я її не закінчив і пішов в армію. Ось, ну і зараз трохи відновив.